Всім доброго вечора, чи ночі, чи ранку, не знаю. Це проснулась в 4 утра, виспалася, бо лягла спати в 8 вечора. І зайшла на свій YouTube канал і побачила, до мене хлопчина підписався і почав розказувати. Я зайшла на його канал і подивилась про одне відео про алгоритми. Я вам зараз все розкажу про ці алгоритми. То, що вам говорять, то все неправда, то все міф. Ніяких алгоритмів немає. Ви создали свій канал. Якщо він цікавий і комусь цікаві ваші відео, вас дивитися будуть. Якщо він не цікавий, то хоч алгоритми, хоч не алгоритми, ніхто його дивитися не буде. Далі. Ви його відкрили канал. Хто до вас підписується? Перше, це ваші батьки, однокласники, родичі, ну і колеги по роботі, якщо ви працюєте. Якщо ви студент, то вас дивляться тільки студенти. Одні із них дивляться, якщо студенти гигикають, другі роблять свої виводи мовчки, а треті є такі ще, які думають: "О, і я зараз создам, надивлюся і почну щось знімати". Ну, не тут то було. Ви починаєте його вести, перше діло, не треба боятися камери і себе знімати і показати. Тому що якщо ви раз показали себе, ви вже, ну як в Тіктокі говорять, якщо треба позоритися, то позориться до кінця. <clears throat> То вже побачили і вже слух пішов. Тут сидить мама, наприклад, или папа в Фейсбуці. І натрапили на ваше відео. І починаються дзвонки: "О, і то не так, і етак не так". Ну, батьки іноді не розуміють, хто такий блогер і навіщо це потрібно. Оце такі алгоритми Ютуба. Так що їх просто немає. Немає. Хочеться вам вести свій канал і знімати його. Ведіть, знімайте, показуйте. До вас прийде аудиторія та, якій ви цікаві. Якій ви не цікаві, ніякий алгоритм вам не допоможе. Це просто міф. Так що, кому було цікаве моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі.